Всім привіт! А я вже йду гуляти з сестрою. Ми домовились просто отак от. Я швидко почала збиратися, вдягатися. В нас сьогодні трошки холодно, тому я в кофті, але зараз вийшло вже сонечко, то мені вже жарко. Знаєте, я та людина, яка за весь двіж. Я завжди люблю гуляти. Тобто мене вмовити піти кудись отак. От вона написала, я звільняюся в тринадцять, пішли кудись гуляти. Така, а давай. Я дивлюся, типу, в мене залишилось сорок хвилин, така, а ладно, пофіг. Бистро щось намалювала на своєму обличчі, швидко зібралася і вже вийшла. Ми домовились піти в торговий центр, подивитися речі якісь, бо я там давненько не була. Взагалі, то мій найулюбленіший торговий центр. Хто з Дніпра, це Аполло. Це мій найулюбленіший торговий центр. І я там дуже рідко буваю. Тому да, зараз в мене сто відсотків натхнення знімати. Сподіваюся, так все і літо і буде. Я так і планувала, щоб вже настало літо, і я дуже багато знімала. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. І я буду з'являтися на цьому YouTube каналі частіше. Вчора в мене був неймовірний день. Ми вчора гуляли з Ірою. Ми так класно погуляли. Я прийшла в десять годин ночі, вечора ночі, не знаю, як сказати. Я так взагалі майже не гуляю. І ми вчора гуляли, було вже темно, ми співали пісні, нам було все одно на людей. Люди е, обертаються на нас. Коротше, було дуже класно. Сподіваюся, мене чути, тому що вітер. Вчора прям було дуже класно. Просто такий вайбік був дня. І сьогодні я йду гуляти, я щаслива. Все, що мені потрібно для щастя, це двадцять тисяч кроків нашагати і все. Щось там ремонтують. Якщо чесно, як звук шахі... шахеда. Шахеда. Ну, ладно, не, не, не дуже схожий, але я коли вперше почула, я обісралася. Я взяла собі поміряти таку сукню жовту і топ бандо. В цьому році жовтий колір модний, тому я взяла поміряти. Не знаю, чи підійде мені такий колір, тому що в мене в гардеробі такого кольору немає. Ці пісні дратують вже. Коротше, я взяла спочатку ікс ікс ес, потім е, сестра мені дала ікс ес. Блін, як я гарно зробила бронзер.
Коротше, я беру цей топ і може ще сірий. Не знаю, що робити з цією сукнею, вона мені подобається, треба подумати. Такий сірий, не знаю, брати чи ні. Напишіть в коментарі. Ну, він теж прикольний. Наприклад, під ці джинси, ну, начебто нормально. Так, ми зараз в Макдональдсі. Замовляємо собі мілкшейк.
Меню есть.
Пробую перший раз мілкшейк в Макдональдсі. Ніколи не коштувала його тут. Він такий густий. Прикольно, але холодний. У мене горло болить. Супер, да? Ми замовили поїсти, я взяла собі малу картошку, нагетси, і ми допиваємо свій мілкшейк. Його тут так багато. А сестра взяла з ваніллю. Мені і теж подобається. А в мене з полуницею. Я зараз хочу піти в Простор, подивитися собі е, хну для брів. Мені чомусь захотілося фарбувати собі брови. От, я ходила вже в Єву, там немає. Тепер я йду в Простор. Мама сказала зайти там ще в супермаркет. Тому так, сьогодні я вже змонтувала влог, виставила влог, змонтувала тіктоки, виставила тіктоки, виставила ютуб шорти. От, але нічого майже не встигла зробити по своїм хотілкам, не почитала книжку, нічого не зробила, не подивилася серіал, ну, та таке. Все це я буду робити ввечері. Я її знайшла, вона раніше була в іншій упаковці, але я орієнтувалась на марку. Тому зараз, як прийду додому, як намалюю собі чорні брови і буду красоткою. Ну, це шутка, я взяла собі темно-коричневу. Тому, да, тому що, то, тому, да, тому що е, я зараз е, частенько фарбую собі, точніше фіксую собі брови клеєм від Got to Be. І коли ти фарбуєш олівцем, тінями, то воно трошки стирається і потім негарно. Я думаю, що на хну буде все окей. Ну і тим паче я влітку дуже мало фарбуюсь, напевно. Я взагалі мало фарбуюсь. А отак вибіжати кудись з нафарбованими вже бровами, чому б ні? Трошки капає вже дощ, сподіваюсь, я дійду додому не вся мокра. Я зайшла ще в Єву, чого мені треба, немає.
Тому йду пішкадраєм додому. Всім привіт! Сьогодні в нас понеділок. Я знову йду в торговий центр за тою сукнею, тому що я так подумала, і вона мені потрібна. Я не знайшла на Тему щось схоже, там зовсім нічого немає в такому кольорі. Тому я йду за тією сукнею і може за тим графітовим топом. Потім я їду до сестри на ночівлю, ми будемо щось готувати, тому я буду вам все знімати. Я думала, що тут холодно. Ну, якщо вітер подує, то холодно. А так дуже парить, я плюс йшла під гору. Коротше, мені дуже жарко. Он собакін. Така огромна. Е, тому зараз я їду в торговий центр, сподіваюся, там буде моя сукня в моєму розмірі, тому що там залишалася одна або дві в тридцять четвертому розмірі. Сподіваюся, буде. Так що так. Фу, ну на вулиці дуже жарко. Треба було одягати просто лонг. Я одягнула кофту. Ось такий в мене боді. Жарко. Це була ошибка. Знайшла скарб. У мене, звісно, жуйка, але я не можу не спробувати вишню. Яку взяти? Вау! Я щаслива. Яка тут, вона прям, вона прям така вже жесть. Як мені тут прям ходить? Блін, я знайшла скарб. Вона така огромна, я хочу взяти одну, але я, блін, в білому топі. Я беру свої слова обратно, тому що йде дощ, і якраз в мене є капюшон, тому що я тільки помила голову. Я згадала, чому я хотіла одягнути цю кофту, тому що в мене є тут капюшон. Так що беру слова свої обратно. Коротше, тут треба якось прийти і поїдати всю цю черешню. Тому що її все одно ніхто не їсть. Блін, а він усилюється. Ну нічого, мені тут залишилось п'ять хвилин до зупинки. І все. Ви чуєте, як він капає, да? От я чую, наприклад. І він усилюється з кожною секундою. Я собі купила і топ, і сукню. І представляєте, уявляєте, точніше, я тільки вийшла з магазину і почалася тривога. Коротше, мені пощастило. Тому зараз я йду на трамвай. Як сказав тато, рулі звідси швидко. Ну, бо тут небезпечно і тривога. Тому зараз я йду на трамвай і їду до сестри. Я трошки голодна, я перекусила авокадо тост і все.
Тільки що ми були на кав'ярні у сестри на районі, ми там спробували айс матчу е, синю. То було смачно, але вона була соком, тому ми не дуже розпробували. Зараз йдемо в А Т Б купувати все для нашого cooking у. По cooking у нам потрібні вершки. І ще нам треба морепродукти. Ми будемо готувати пасту з морепродуктами. Я нікого не, ніколи не куштувала, тому сьогодні спробувала. Ми давно вже хотіли з сестрою спробувати, але якось у нас не виходило. Ми хочемо ось такий набор взяти. Так, зараз буде розпаковка. Що ж ми все-таки купили? Ми купили ватні диски. Потім ось такий набір. Ми будемо все це додавати в пасту. Тут кальмари, осьминоги, мідії і креветки. Потім ми купили одні вершки, потім ще одні вершки, бо ми думали, що нам вистачить, але нам не вистачить. Нам вистачить, але нам не вистачить моя вода і мої речі. Ось такий топ, воно все холодне, тому що ми тільки прийшли. Такий графітовий топ я взяла. І сукню, яку я вам показувала. Зараз же підемо готувати, потім вам покажу, напевно, вже результат. Знаєте, в нас cooking не як у людей. У нас, коротше, немає світла, світло пропало, ми, ми готуємо під ось цією лампою. Це якийсь треш. У нас не все як у людей. Ми зайшли в Де-факто подивитися речі, пили лимонад, в Бруксі ходили, але так холодно на даху зараз, що ми пішли оттуда і пішли їсти сосиску в тесті в Мосіті. Взяли ice какао і що? Ice латте ваніла, ice vanilla latte.